Осінні віршики для дошкільнят та школярів. Осінь, загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава, там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. Знову осінь, люба осінь, чарує нас вона. То зеленаво-жовта, то червона, а то брунатно-золота. То дощик накрапає, то стелиться туман, то небо синє-синє й прозора чиста даль. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі, не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Ніби притомилося сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне, облетіло літо листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно-зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмарині синій. Вересень. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Жовтень. Лісами жовтень сам іде, що й у сопілочку гуде, у різьблену, калинову, чи птахи всі полинули, чи до зими готові дерева і звірята. Це жовтню лісовикові усе потрібно знати.
Листопад. Не встигла осінь відпочити, пройтись лісами і садами, все листя їй позолотити, намилуватися плодами. А вже земля про літо мріє, і я спішу її зорати, щоб золотим зерном засіять поля на урожай багаті. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі, є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.